Вітаю вас, малята! До нас сьогодні завітав гість. А хто це? Спробуйте здогадатися через слова ознаки. Полохливий, довговухий, малий, сірий, білий. Хто це? Вірно, це зайчик. На який звук починається слово зайчик? Звук З. Сьогодні ми познайомимося зі звуками З, З та буквою З. Назвіть предмети, зображені на малюнку. Зебра, корзина, коза. Поставте на паузу та позначте клітинку, де живе звук З на початку, всередині чи в кінці слова. Перевіримо себе. Зебра. Звук З стоїть на початку слова. Корзина. Звук З стоїть усередині слова. Коза. Звук З стоїть в кінці слова. Молодці. Ідемо далі. Назвіть, що ви бачите на картинці. Зірка, ваза. Давайте зробимо звуковий аналіз цих слів. Зірка. Звук З. Це м'який приголосний звук. Позначаємо двома рисочками. Зірка, звук І. Голосний звук позначаємо кружечком. Зірка, звук Р. Твердий приголосний звук позначаємо однією рисочкою. Зірка, звук К. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Зірка, звук А голосний позначаємо кружечком. Слово ваза. Ваза, звук В. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Ваза, звук А голосний позначаємо кружечком. Ваза, звук З. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Ваза, звук А голосний позначаємо кружечком. В слові зірка звук З м'який, а у слові ваза звук З твердий. Звук З та З на письмі позначаємо буквою З. Роздивіться та запам'ятайте велику і малу букву З.
Послухайте вірш. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі, зоріють в небі ясні зорі, заснули зайчики малі. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі і маленькі букви З. Зайчику малята, вже час повертатися до лісу. А ми з вами пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні з вами познайомилися. Зі звуками З та З. А яка буква позначає ці звуки? Буква З. Молодці! Гарного вам дня! До побачення!